Вітаю! У нас сьогодні лабораторна робота з курсу біології 8 клас. Візьміть зошит і запишіть. Лабораторна робота, тема «Мікроскопічна будова крові людини». Так само перепишіть у зошит мету, обладнання та хід роботи. Мета – вивчити будову та функцію еритроцитів, лейкоцитів та тромбоцитів крові людини, обладнання 3D-сцена, мікроскоп та фото мікропрепаратів крові. Хід роботи. Спочатку ми з вами розглянемо 3D-сцену та пригадаємо функції та властивості всіх формених елементів крові. Як ми бачимо, еритроцитів у складі найбільше. Потім можна розглянути, як виглядають лейкоцити, і ось ці малесенькі неправильної форми мають назву тромбоцити. В них всіх різна функція, різна будова, властивості, тому ми зараз з вами повторимо. Почнемо з еритроцитів. Як ви пам'ятаєте, еритроцити виконують у нашому організмі дуже важливу функцію. Це транспорт. Транспорт газів, тобто кисню, вуглекислого газу. Вони переносять поживні речовини, вітаміни, гормони. Якщо характеризувати їхню форму, ми бачимо, що вони мають форму диска, який двовігнутий зсередини. Ми можемо в цьому впевнитися. Бачимо, що з однієї сторони він вигнутий і з другої, да, з двох сторін. Тобто по краям вони будуть більш потовщені. Це дрібні клітини, вони є без'ядерними, їхній діаметр становить 7-8 мікрометрів і товщина десь 1-2 мікрометри. Живуть еритроцити 120 днів більш-менш, тобто в нормі, і потім настає їхнє руйнування у селезінці та печінці. Наступні формені елементи крові – це лейкоцити. Лейкоцити ще називають білі клітини, вони є безбарвними і мають ядро. Також вони здатні утворювати псевдоподії або несправжні ніжки, і за рахунок них відбувається процес фагоцитоз. Тобто функція лейкоцитів – захист від хвороботворних мікроорганізмів, від сторонніх предметів, які потрапили до тіла людини. Тому функція їхня буде захист. Вони так само утворюються у червоному кістковому мозку. Їхня тривалість життя десь від 60 годин до десятків років. Деякі лейкоцити здатні жити впродовж всього життя людини. Руйнування їхнє відбувається в селезінці та в місцях запалення. Якщо ми характеризуємо з вами тромбоцити, то вони є безбарвними, вони є без'ядерні, мають неправильну форму, ви можете зараз впевнитися в цьому. Утворення їхнє відбувається так само у червоному кістковому мозку, і тривалість їхнього життя 5-8 днів. Далі вони руйнуються в селезінці та печінці. Функція тромбоцитів – те, що вони виконують важливу роль у процесах сідання крові. На попередньому уроці ми детально розібрали цей процес, сподіваюся, вам все зрозуміло. Далі, після того, як ми пригадали з вами функції властивості формених тілець крові, ми з вами побачимо, як вони виглядають у мікроскоп. Зараз я знайду червоні кров'яні тільця. Знову ж таки, ми бачимо, що найбільша кількість саме еритроцитів, які забарвлені в червоний колір і містять білок гемоглобін, який містить атом ферму, що і допомагає переносити та транспортувати гази по організму. Оці от форми диску двовігнутий всередині – це в нас еритроцити, і ми з вами можемо ще побачити наявність лейкоцитів, які мають ядро і виконують захисну функцію. Також давайте розглянемо деякі зображення. На кожному зображенні на 3D-сцені ми усюди бачили і можемо з впевненістю сказати, що кількість найбільша у крові саме еритроцитів, і що лейкоцити мають різну форму, неправильну, і утворюють псевдоподії. Тепер вам треба порівняти форму, розміри, наявність ядра і заповнити табличку. Будь ласка, поставте на паузу, перепишіть її в зошит і далі заповніть її, будь ласка. У нас стовпчик для еритроцитів, лейкоцитів, тромбоцитів. І давайте познайомимося з ознаками. Вам треба зазначити форму, розміри, кількість у міліметрі квадратному, наявність ядра. Можете просто поставити плюс або мінус. Місце утворення, тривалість життя, місце руйнування і функції.
Все, що треба перенести в таблицю, ми розглянули на прикладі мікроскопу або 3D-сцени. Після того, як ви заповните цю таблицю, вам треба зробити висновок та записати його у зошит. Сподіваюся, що ви гарно впораєтесь з цією роботою, отримаєте добрі оцінки, буду їх чекати. До побачення!